З давніх давен люди намагалися зрозуміти, хто вони і як з'явилися в цьому світі. Наші пращури вірили, що все навколо створили боги або інші надприродні сили. А сьогодні ти дізнаєшся, у що вірять люди у 21 столітті. Походження людини є такою ж загадкою, як і виникнення життя на землі. Серед дослідників і досі не вщухають суперечки щодо цих питань, тому є багато припущень та здогадок. Але серед них можна виділити три основні теорії – релігійну, космічну та еволюційну. Найдавнішою є перша. Релігія – це віра людини в надприродні сили та існування богів. Вона спирається на твердження священних книг різних релігій, які запевняють, що людину створили боги. Послідовники різних релігійних вірувань мають власний погляд на створення світу і появу людини. Священна книга християнства Біблія стверджує, що першими людьми на землі були Адам і Єва, яких створив Бог, а згодом їхні нащадки розселилися планетою. Друга теорія – космічна. Згідно з нею, життя на нашу планету занесли з космосу. Або ж воно з'явилося тут випадково через падіння космічних тіл, де були живі організми, завдяки яким на Землі і з'явилася людина. Космічна теорія дає ще один варіант. Життя на нашій планеті з'явилося через експеримент, за яким прибульці спостерігають і досі. Третя теорія – еволюційна. У 19 столітті англійський науковець Чарльз Дарвін розробив теорію еволюції. Науковець стверджував, що людина сформувалася через поступовий, дуже повільний розвиток живих організмів від найпростіших форм до сучасного вигляду. Тож еволюція – це процес поступових закономірних змін у природі і суспільстві. Чарльз Дарвін стверджував, що все живе на планеті розвивалося під впливом довкілля і природного добору. Природний добір – це концепція, за якою виживають і передають свої якості нащадкам лише найбільш пристосовані до навколишніх умов живі організми. Наприклад, у середовищі з недостатньою кількістю їжі птахи з довшими дзьобами можуть мати перевагу, оскільки вони здатні дістати їжу там, де не зможуть інші. Зараз еволюційну теорію виникнення людства визнає більшість учених. Як ти думаєш, яка теорія є найпереконливішою? Пиши в коментарях.
Перетворення людиноподібної мавпи на людину сучасного типу називають антропогенезом. Це процес виникнення та формування людини під час еволюції. Антропогенез досліджує антропологія – біологічна наука, що вивчає тілесну природу людини, її походження і подальший розвиток. Люди вперше з'явилися в Східній Африці приблизно 2,5 мільйони років тому через еволюцію більш раннього роду приматів – австралопітеків. Ці перші люди отримали назву Homo habilis, що в перекладі з латинської мови означає «людина вміла». На відміну від австралопітеків, перші люди мали набагато більший череп та були краще пристосовані до прямоходіння. А свою назву вони отримали, бо вміли виготовляти найпростіші знаряддя праці. Пізніше з'явилася людина прямоходяча, тобто Homo erectus або пітекантроп, що в перекладі з грецької означає «мавполюдина». Пітекантропи вміли користуватися вогнем, а ще виготовляли знаряддя праці з каменю та дерева. Основним стало кам'яне рубило. Жили вони групами, спільно полювали та спілкувалися між собою за допомогою звуків та жестів. Саме пітекантропи почали освоювати інші континенти. Вони і стали першими людьми, що опинилися на території сучасної України. Відбулося це приблизно 1 мільйон років тому. Найдавніша стоянка пітекантропів в Україні – Королеве на Закарпатті. Нащадком пітекантропа деякі вчені вважають неандертальця. Ця назва походить від долини Неандерталь у Німеччині, де вперше знайшли залишки цих людей. Вони жили 150-40 тисяч років тому та були більше схожими на сучасну людину. Неандертальці мали кремезну будову тіла, вигнутий хребет та більше, ніж у їхніх попередників, об'єм мозку. Зріст сягав 1 метра і 60 сантиметрів, а маса – 70 кілограмів. В Україні поселення неандертальців знайшли у печері Киїк-Коба в Криму. До речі, маємо цікавий факт. Неандертальці першими почали ховати померлих. Ну і нарешті, приблизно 40-30 тисяч років тому на планеті з'явилася людина розумна – Homo sapiens, яку вчені кличуть кроманьйонцем. Ця назва походить від французької місцевості Кроманьйон. Там знайшли рештки давньої людини, яка майже не відрізнялася від сучасної. Цікаво, що кроманьйонець не є наступною ланкою після неандертальця. Певний час вони співіснували, поки неандертальці не зникли.
Проте вчені виявили, що сучасні люди мають приблизно 2% генів неандертальців. Людина розумна продовжила своє розселення за межами Африки. Найдавніші рештки на території Європи знайшли в Греції, а на території України кроманьйонці з'явилися приблизно 40 тисяч років тому. Найвідоміші стоянки кроманьйонців в Україні – Мізинська на Десні та стоянка біля села Межиріч, що на Черкащині, поблизу міста Канів. Запам'ятай, є три основні теорії походження людини – релігійна, космічна та еволюційна. Більшість учених дотримується еволюційної теорії. Еволюція – процес поступових закономірних змін у природі і суспільстві. Перетворення людиноподібної мавпи на людину сучасного типу називають антропогенезом. Людиноподібні істоти – австралопітеки – з'явилися в Африці приблизно 4 мільйони років тому та стали безпосередніми предками сучасних людей. Далі була людина вміла, перша розумна істота, яка навчилася виготовляти знаряддя праці. Потім пітекантропи, які освоїли вогонь та вийшли за межі Африки. В Африці, Азії та Європі з'явилися неандертальці, що першими почали ховати померлих. Поява людини розумної або кроманьйонця приблизно 40-30 тисяч років тому завершила процес антропогенезу. Про те, як жила та чим займалася людина розумна, ти дізнаєшся в наступних відео. Тому став уподобайку та підписуйся на канал. До зустрічі!